Так, я рада привітати нашого фахівця, спікера. Ви її всі знаєте. Це наша надзвичайно талановита, енергічна Любов Колесникова. Я не буду затримувати і відразу передам слово, і будемо розпочинати заняття.
Добрий день вам усі мої любі дітки, молодь і батьки. Рада усіх вас вітати. У нас сьогодні знову дуже багато, у нас сьогодні дуже такий е, активний день, і я сподіваюся, так само активно ми всі з вами зараз попрацюємо. Тож ми починаємо. Перш ніж почати, я хочу нагадати деякі правила. Обов'язково треба їх проговорити, щоб ми один одного гарно чули і гарно зрозуміли. Пер... Їх буде всього два. Перше правило. Будь ласка, всі ваші мікрофони виключені, тому що ми зараз з вами на музичній терапії, і головна на сьогоднішньому занятті її величність музика. Тому ми всі повинні гарненько слухати музику. А це можливо тільки тоді, коли у вас вімкнені камери і вимкнені мікрофони. Це перше прохання. І друге прохання, воно дуже просте. Я вас дуже прошу, ніхто не сидить отак або не лежить. Всі активно працюємо, всі, хто нас бачить, всі, хто мене чує зараз, будь ласка, долучаємося до нас. І в нас немає просто спостерігачів або глядачів. Ми всі активні, активні учасники. Я всіх бачу, я всіх сподіваюся, хороший настрій, я так думаю. Тож ми починаємо. Починаємо ми традиційним нашим привітанням. Сьогодні я хочу, щоб ми привіталися з вами із частинами нашого тіла. Покажіть мені ваші ручки.
Приготувалися. Співаємо разом зі мною. Я всіх бачу, тому, будь ласка, співаємо разом зі мною. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка. Показали мені ваші вушка. Ось вони тут. Ой, які всі молодчинки. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Молодці! Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Молодці! Гарно всі показують, я всіх так гарно бачу. І дуже рада бачити тих діток, які до мене постійно ходять на заняття з музичної терапії. І дуже рада тим новим діткам і батькам, яких я сьогодні бачу вперше. Отже, ми починаємо. Я попросила вас підготуватися до сьогоднішнього уроку. Підготувати отакий аркуш паперу. Молодці, всі дисципліновані, як завжди. Мої дітки, які відвідують музичну терапію, найкращі, молодці. Отже, на музичній терапії ми співаємо, слухаємо музику, граємо в музичні ігри, виконуємо різні вправи. А ще ми граємо на музичних інструментах. У вас немає зараз вдома музичних інструментів. Де вони? Немає їх. Наші інструменти, на яких ми займаємося...
Є. А в мене є.
Почекайте. Ви не, неуважні, я попросила вимкнути е, мікрофон. Хтось неуважний. Е, в нас зараз немає тих інструментів, на яких ми займаємося постійно на заняттях у нашій рідній зміні. У нас немає чаймбарів, металофонів. Можливо, в когось є, але є вони не в усіх. І ми, виходить, не в рівних умовах. Тому зараз я пропоную вам всім зіграти на музичному інструменті, і музичним інструментом нашим буде ось такий аркуш паперу. В мене він такий. А ви запитаєте, а як же на ньому грати? Дуже просто, я вас зараз навчу. Беремо правою ручкою за кінчик паперу, зверху, за кінчик. Отак, за кінчик. І перший прийом гри. Увага! Перший прийом гри. Трусимо. Чуєте, який звук? Чуєте? Зупинилися. І ще раз.
Молодці! Я буду сьогодні не просто викладачем вашим, я буду диригентом. Диригент – це та людина, яка управляє, яка керує колективом. От ви в мене колектив музичний, а ми зараз будемо грати на листочку. Отже, перший прийом потрусили. А другий прийом гри, увага, я показую. Б'ємо, дивіться, беремо так, робимо так долоньку, не долонькою б'ємо, а кругленьку долоньку. І б'ємо по листочку посередині. Бам-бам. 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 Молодці. І ще раз, двічі. Бам-бам. А тепер тричі. Раз, два, три. Молодці. А тепер поєднуємо прийоми гри. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, трусимо, б'ємо тричі. Раз, два, три. І ще раз. Приготувалися. Лілічка молодець, бачу Лілічку нашу. Не хочу нікого, е, ага, бачу, бачу Альону Скупількевич, бачу, молодці мої квіточки, мої дівчатка, хлопці молодці. Потрусили. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, трусимо. Раз, два, три. Запам'ятали, не важко? Бачите, ми музикантами стали за буквально за півхвилинку. За півхвилинки. А тепер третій прийом, увага, він найпростіший. Трусимо на рівні талії, хлопці на рівні пояса, листочком трусимо на рівні пояса, на рівні грудей трусимо, на рівні плечей, на рівні голови і над головою махаємо. Отак. Запам'ятали? Покажіть мені отак, якщо запам'ятали. Молодці. Ще раз повторюю. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, б'ємо двічі. Трусимо, трусимо тричі. Раз, два, три. Потім на рівні талії потрусили, на рівні грудей потрусили, на рівні плеча, на рівні голівки і над головою помахали, помахали. Високо, високо, високо. Молодці. А тепер приготувалися, поставили листочки, як я, і все це виконаємо під музику. Пам'ятайте, в усіх камери зараз включені, а звук виключений. Слухаємо уважно музику. Почали. Трусимо, двічі, трусимо, трусимо. Раз, два, три. Раз, два, три. На рівні талії, на рівні грудей, на рівні плечей, голови. Да. Помахали, Потрусили, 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 потрусили. І як спочатку. Трусимо, трусимо. Молодці! Трусимо, трусимо. На рівні талії. Вище. Кінець. Бам! Бам! Поміняли ручку. Взяли листочок наш, аркуш паперу, у ліву ручку. І те ж саме зразу, без репетицій, повторюємо. В лівій ручці у нас буде папір, а права ручка буде грати в нас, буде бити. Підготувалися? Запам'ятали? Ви всі прекрасно справляєтеся з цим завданням. Ви всі прекрасні музиканти. Починаємо під музику. Увага! Трусимо! Трусимо! Ще раз. Трусимо! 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 Раз, два, три. На рівні талії. Грудей. Плечі. Голова. Над головою. Помахали! Потрусили, потрусили, потрусили. Як спочатку. Потрусили. Раз, два. Трусимо, трусимо. Раз, два. Молодці! Трусимо. Трусимо, трусимо. Раз, два. На рівні талії. Грудей. І кінець. Бам! Бам! Молодці! Показали мені свої листочки. Я думаю, всі прекрасно справилися. І дивіться, наш листочок, простий, звичайний аркуш паперу, був не просто аркушем, на якому можна малювати, писати або будь- будь-що робити. Можна вирізати, а можна й використати його як музичний інструмент. Ви всі молодці, прекрасно справились з цим завданням. Відкладаємо листочок, молодці. Так, і наступний твір у нас також в мене буде помічник. Я просила у вас, щоб ви підготували хустиночки. В мене вона ось така, дивіться, велика хустиночка. В мене вона велика. Ви складіть її, будь ласка, таким трикутничком. Бачите, в кого шарфік, як у Лілічки, хай буде такий шарфик, да. Складіть його отак. Ой, хустиночку бачу, Тонічку нашу. О, так, такий.
У мене нічого немає.
Нічого, тоді просто ручками будеш повторювати за нами, нічого. І від, не забуваємо відключати звук. Молодці.
Молодці, виключаємо звук. Дякую всім. Дякую. Я вам обов'язково надам сьогодні слово. Я хочу з усіма поспілкуватися, я всім дам слово. А тепер я хочу, щоб ми з вами разом зі мною не тільки заспівали пісеньку, а ще й допомогла нам у цьому хустиночка, бо пісня називається «Хустинка», про таку хустинку. І хлопчики можуть нам допомагати, і дівчатка. Це пісенька і для хлопчиків, і для дівчаток. Пісня, написала, написала цю пісню наша українська композиторка, відома не тільки в нас в Україні, а й далеко-далеко за її межами. Запам'ятайте, будь ласка, це ім'я, хто не знає.
Леся Українка.
Анастасія, Анастасія, Данілочка, виключай звук. Анастасія Комлікова написала цю пісню. Виконуємо пісню «Хустинка». Автор Анастасія Комлікова. Приготувалися. Повторюємо за мною.
Хусточку шовкову візьму, і дрібний таночок я піду, я покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце гаряче.
І швиденько. Увага! До серця. Молодці! Повторюємо.
Покладу хустину на плече, на плече, гріє вона серце гаряче.
Молодці! Піднімаємо.
Підніму малесеньку до гори, до гори, і хто є навколо, йдіть сюди, йдіть.
Гукаємо. Танцюємо з хустинкою.
Вона хустину не тримать, не тримать, вона друзів зустрічать, зустрічать.
І швиденько. І повторюємо всі, молодці.
Не тримать, не тримать, хоч
Гукаємо, друзі, гукати.
друзів зустрічать, зустрічать,
Беремо за кінчик, потрусили.
потримай, потримай, і по колу іншому передай, передай, приклони сильніше до грудей, до грудей,
І по колу. Даруємо добро один одному.
бути між людей, між людей, пригорни сильніше до грудей, до грудей, добрішим бути між людей, між людей.
І ще раз. І даруємо. І як на початку.
Хусточку шовкову візьму, візьму, дрібний таночок я піду, я піду, покладу Сину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче.
І швиденько. На плечі. І ще раз.
На другу сину на плече, на плече, гріє вона серце, гаряче, гаряче.
І до серденька. Піднімаємо наші хустинки обережно і кладемо собі на колінця. Молодці! Закінчаться оці всі проблеми, які в нас є в державі, закінчиться війна, і ми з вами підемо на Україна має талант. Ви всі такі талановиті в мене, просто без підготовки прекрасно справилися. Молодці! А тепер рухаємося далі. Я вам хочу подякувати, мої дорогі дітки, і молодь, і батьки, всім-всім подякувати за ваші відео, які ви мені надсилаєте у особисті повідомлення. Я всі-всі їх передивляюся, я всім відповідаю, можливо, комусь не встигла ще відповісти, я обов'язково відповім. Я завжди чекаю з нетерпінням ваших відео, мені дуже цікаво, як ви займаєтеся вдома. Я вам хочу всім-всім подякувати за активну роботу і за гарну, гарну таку співпрацю. Ми з вами ділимося один одним хорошим настроєм, нашою доброю енергетикою і даруємо один одному радісні, щасливі моменти. І ваше прохання було до мене. Ви хотіли, багато з вас просили мене в особистих повідомленнях, щоб ми сьогодні повторили пісню, яка була минулого разу, про гарні слова, яку ми минулого разу співали з нашими друзями. В мене я співала із Мурчиком. Тож я дослухаюся до ваших порад і виконую ваше прохання. Я прошу вас сьогодні, хто, в кого немає поряд друга, братика, сестрички, мама чи тато, беріть свої улюблені іграшки. А в кого поряд мама, я бачу дуже багато діток з мамами сидять, це дуже добре, мама, я вам дуже вдячна, дуже дякую. Це неймовірно, що ви разом в такий момент, ну, всі з нами всі працюємо. І хто з мамами, сідайте зараз перед екраном, не соромтеся, будь ласка, не соромтеся. Беріть маму чи кого там біля вас є, сідайте отак боком, один напроти одного, личком до личка, личком з личком. Отак, як, як я зараз із котиком Мурчиком. Отак. Бачу Лілічку нашу Комаровську із Андрюшею, бачу Альонушку, бачу моїх ріднесеньких дітей, всіх бачу, бачу Агнєшку, молодці. Так. І починаємо співати пісню. Без репетиції. Ви, ви цю пісню вивчили слова, хто не знає слів, а хто знає, той легко їх згадає. Я буду співати кожному з вас, а ви своєму другу. Да, молодці.
Так, починаємо, всі готові? Зараз я перегляну, чи всі є, всі є з друзями своїми, молодці. Ой, Альонушка своїм другом, Андрюша з мамою, молодці, бачу всіх. Бачу нашого, е, так, ой, які молодці, так приємно бачити ваших братиків, сестричок. Навіть Нелічка з татом в машині, ну ви просто молодці, я вами захоплююсь. Молодці, отже, всі приготувалися, починаємо. Спочатку співає кожен про себе. Разом з музикою почали. Увага. Повторюємо за мною, кожен співає про себе. Я, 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 хороша людина. Кожен про себе. Я, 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 по серцю себе. Добра дитина. Я, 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 по голівці. Розумна голова. Співаю й говорю гарні слова. До себе звертаємося. Я себе. І обняли себе. Люблю. Молодці. А тепер сусіду своєму. Ти, ти, ти. Гладим сусіда. Хороша людина. Ти, ти. По серцю гладимо. Добра дитина. Ти, ти, по голівці. Розумна голова. Молодці, співаю й говорю гарні слова. Я тебе і обняли один одного. Молодці! От такий у нас був сьогодні номер на біс. Номер на біс є таке, таке поняття у музикантів. Це останній твір у концерті, який дуже сподобався глядачам, і вони завжди просять аплодисментами повторити цей твір. От сьогодні я виконала ваші, ваші прохання. З нетерпінням, з нетерпінням чекатиму ваших відео, що ви підготували.
Дивитись?
Як ви позаймалися? Ви зараз, закінчиться заняття, ви можете через деякий час включити знову повтор. Це буде повтор і в Фейсбуці, і на Ютуб-каналі. Всі посилання зараз ви побачите в чаті. І е, можете спокійно повторювати.
Ем, постійте, постійте, будь ласка.
Я чекаю, почекайте, почекайте, я не просила ще включати мікрофон, ви неуважні. Я чекаю ваших відео і ваші відгуки е, в, в, в своїх особистих повідомленнях. Мій телефон ви зараз також побачите в чаті. Я є в Телеграмі, в Ватсапі, в месенджері і також є в Вайбері. То я з нетерпінням буду чекати ваших відгуків.
Так, хочу ще побачити, хто в мене тут є. Бачу Андрюшу, бачу дівчаток, ось Марійку Біля, Біляченко, вперше бачу я цю дівчинку, здається. Мені дуже приємно, це таке сонечко, ти така сама, як твоє сонечко. Андрюшу бачу, е, Комаровських, Пількевича Альонушку, бачу Агнешку, боюся, когось Лілічку бачу, балю, бачу Ткаліч Артемчика, бачу Альонушку Аніщенко бачу, бачу Віку, дівчинку з гарним таким ведмедиком, здається. Дані, а, бачу ще мою Нелічку зачаровану. Тоня, дякую вам. Ем, е, Варвара Параскун. Мені приємно з тобою познайомитися, Варварочка. Помахай мені, будь ласка. Помахай, ти мене бачиш? Ой, дякую тобі, ти така молодчинка, я за тобою спостерігала, молодець, в тебе все получилося. Молодці, хто ще в мене був? Ванечка, Борислав, Машунька дорога, да, разом з своїми помічниками. І навіть Саша, і навіть Саша Чапля долучився, зміг долучитися.
А що, вже урок закінчився?
Молодці, всіх вас рада. Бачу ще Черненко Марійку, бачу е, ще хлопчика, який уважно так мене слухає. Я не знаю, як тебе звати, мені дуже приємно, що так гарно, уважно спостерігаєш за мною. Дякую усім, усім вам. Я вас дуже прошу, будьте здоровими, бережіть себе, бережіть своїх рідних. І в кінці нашого заняття традиційно ми з вами співаємо «До побачення». Отже, приготуйтеся. Спочатку права ручка, потім ліва ручка, а потім дві ручки разом. Права ручка, всі знають, де право.
Можна включати мікрофон?
Как хочешь, как хочешь.
Увага!
До побачення.
До побачення! До побачення, до побачення!
Побачення.
Молодці! Усім вам до побачення! До побачення, до побачення! Ліва ручка, де ваша ліва ручка? До побачення! Співаємо всі! До побачення, до побачення! Сонечка молодець! Усім вам до побачення! До побачення, до побачення! Дві ручки разом! До побачення! Співаємо, співаємо! До побачення, до, до побачення! Усім вам до побачення! До побачення, до побачення! Я всім надсилаю повітряний поцілунок. Ловіть! Будьте здорові! На все добре! До нових зустрічей! Па-па!
Я хотіла задати запитання, постійте.
Давайте, давайте, задавайте питання, слухаю вас.
А я, я не розумію, що це за відео.
Яке відео? Де ти? Що ти не розумієш? Сонечка, що ти не розумієш?
Чат.
Яке відео?
Ну, я не розумію, що ось у чаті, і не розумію, де ваш номер.
Ще.
Е, я продиктую вам зараз. нуль дев'яносто сім дев'ятсот сімдесят вісім шістдесят п'ять сорок чотири. Це мій номер телефону.
Постійте. Я зараз тільки цей номер десь запишу.
<laughs> Моя квіточка. Дякую. І я вам хочу сказати, що ті відео, які ви мені надсилаєте особисто, я без вашого дозволу ніде публікувати не буду. Я розумію, що не всі хочуть такого розголосу. Я завжди до цього обережно ставлюся, тому я вам дуже дякую за те, що ви довіряєте мені. Але ви знаєте, це буде справедливо.
Я не, я не, я не розумію, ось що це за відео, яке вам насилають.
Справедливо. Я не знаю, про яке ти відео говориш. Не знаю.
Е, е, м, е, мається на увазі домашнє завдання. Можете роз'яснити, що необхідно вам надіслати? Я так розумію запитання.
Надсилайте відео ваші, як ви працюєте вдома. От як ви включаєте комп'ютер і як ви працюєте. Мені буде дуже цікаво, як ви працюєте вдома. І це буде справедливо, тому що ви мене часто бачите на екрані, а я вас практично тільки зараз бачу, і все. І це, мабуть, мені здається, несправедливо. Я вас хочу бачити частіше, тому що я теж сумую за вами.
Це
Тобто я вам хочу всім подякувати і побажати нам усім здоров'я міцного, миру і ще сьогодні велике церковне свято, Благовіщення. Я бажаю усім, хай Господь Бог оберігає, захищає і допомагає кожному з вас і всім нашим українським родинам.
Так.
Будьте здорові, будьте щасливі. Па-па!
Дивіться, який мене зайчик.
Папа.
Молодці!
Па-па.